У цьому тренажері ми попрацюємо над дуже важливим фрагментом англійської мови. Це найважливіша структура. На ній будується практично все, і відтворювати її потрібно просто ідеально. Я говорю про зв'язок займенників із формами дієслова бути, наприклад, він є, я є, ми є і так далі. Отже, to be – це початкова або невизначена форма дієслова. Цю форму ще називають інфінітив. Така форма дієслова називається початковою або невизначеною, бо вона не визначена жодним займенником, ніби нейтральна. Не можна сказати українською «він бути», «вона читати», «ми ходити». І англійською неможливо сказати «he to be», «she to read», «we to go». Ця форма дається в словнику як загальна назва дії. Заради економії місця «to» не ставиться перед кожним дієсловом у словнику, але завжди мається на увазі. В українській мові «бути» в теперішньому часі має форму «є», але вона практично ніколи не вживається, а так мислиться. Вона тут, тобто вона є або перебуває тут. Вони зайняті, тобто вони є зайнятими. Сара моя подруга, тобто Сара є моєю подругою. Він у Парижі, тобто він є або перебуває в Парижі. В англійській мові «є» обов'язково вживається, коли ми хочемо сказати, що хтось є кимось, якимось, перебуває десь або коли. Українське «він хороший» мислиться як він є хороший. He is good. Українське «вона тут» мислиться як вона є тут. She is here. Англійська структура займенник плюс є. Це дуже популярна модель, яка широко вживається в англійській мові. І без неї англійська мова просто неможлива. Давайте подивимося, як мислять і говорять україномовні та англомовні земляни. Він ледачий. Він є ледачий. He is lazy. Мама на роботі. Мама є або перебуває на роботі. Mom is at work. Сара хворіє. Сара є хворою. Sarah is ill. Українське «є» має три варіанти в англійській. Am – це «є» по відношенню до «я». I am. I am вимовляється або I am, або частіше скорочено I'm або am. I'm happy. Я радий, я щасливий. Is – це є для однини. Він, вона, воно. He is. She is. It is. Зверніть увагу, що is практично завжди вимовляється через звук «з», а не «с». І в жодному разі не вимовляйте він чи вона і слово є окремо, з паузою між ними. She is, he is. Паузи між першим «и» і другим «и» немає, тому подвійне «и» звучить як одне довге «и», але частіше ви почуєте скорочений варіант she is. He's. She is happy.
She's happy. He is happy. He's happy. Але в жодному разі не he is happy. Жодних пауз. Усе разом, як одне довге слово. Це велика проблема для тих, хто вивчає англійську. Ми звикаємо вимовляти слова окремо, а не разом. І потім очікуємо такої ж роздільної вимови від носіїв. Але вони говорять нормально. Нормально – це означає з'єднувати кінець слова і початок наступного в єдине ціле. Так легше і швидше. Це закон мови. Річ не у швидкості, а в злитості. Спробуйте дуже повільно з'єднати слова, і злитість дасть швидкість. Не забувайте з'єднувати слова в мовленні з самого початку. Для вас подвійна вигода – зможете плавно і швидко говорити, а також розумітимете мову на слух. Далі. Слова, що не позначають людей, не поділяються за родом на він, вона, воно. В англійській мові такі нелюдські істоти, предмети, явища завжди позначаються займенником it, щось на кшталт українського воно або це. Описуючи стіл, можна сказати, він великий. It is big. Скорочена форма it is звучить it's. І останнє are. Are – це є для множини. Ми, вони, ви або ти. We are, they are, you are. Пам'ятайте, що в англійській слова «ти» немає, і тому це поняття виражається через ви, you. Таким чином, англійське you, яке означає і ти, і ви, належить до множини. Повна форма звучить are. Скорочено вимовляється як звук R. You are, you're, we are, we're, they are, they're. They are happy. They're happy. Що ж, давайте тепер потренуємо займенники з формою є, is, am, are, he is, they are, it is і так далі. Ці блоки дуже важливі і вони мають виходити у вас автоматично. На них побудовано півграматики англійської мови, тому багаторазово опрацьовуйте їх, поки не доведете до автоматизму. Працюємо з повними, а не скороченими формами. Говоріть тільки вголос, голосно та чітко. Ви маєте встигнути сказати до того, як прозвучить мій переклад. Отже, поїхали. Він є. He is. Я є. I am. Це є. It is. Ти є. You are. Вона є. She is. Ви є. You are. Це є. It is. Він є. He is. Ми є. We are. Я є. I am. Вона є. She is. Вони є. They are. Воно є. It is. Ти є. You are. Це є. It is. Ви є. You are. Ми є.
We are. Вони є. They are. Він є. He is. Воно є. It is. Вони є. They are. Вона є. She is. Вони є. They are. Я є. I am. Це є. It is. Ви є. You are. Ти є. You are. Вона є. She is. Воно є. It is. Ти є. You are. Я є. I am. Ми є. We are. Вони є. They are. Ви є. You are. Він є. He is. Вони є. They are. Це є. It is. Ми є. We are. Ви є. You are. Я є. I am. Він є. He is. Ти є. You are. Вона є. She is. Воно є. It is. Вони є. They are. Ми є. We are. Ти є. You are. Я є. I am. Ви є. You are. Тепер те саме, тільки самостійно. Без мого перекладу. Обов'язкова умова. Говоріть тільки вголос. Користуйтеся кнопкою «Пауза». Поїхали. Він є. Я є. Це є. Ти є. Вона є. Ви є. Воно є. Він є. Ми є. Я є. Вона є. Вони є. Воно є. Ти є. Це є. Ви є. Ми є. Вони є. Він є. Воно є. Вони є. Вона є. Вони є. Я є. Це є. Ви є. Ти є. Вона є. Воно є. Ти є. Я є. Ми є. Вони є. Ви є. Він є. Вони є. Це є. Ми є. Ви є. Я є. Він є. Ти є. Вона є. Воно є. Вони є. Ми є. Ти є. Я є. Ви є.
Тепер потренуємо скорочені форми. У розмовній мові практично завжди використовується скорочення. Що ж, вперед. Він є. He's. Я є. I'm. Це є. It's. Ти є. You're. Вона є. She's. Ви є. You're. Воно є. It's. Він є. He's. Ми є. We're. Я є. I'm. Вона є. She's. Вони є. They're. Воно є. It's. Ти є. You're. Це є. It's. Ви є. You're. Ми є. We're. Вони є. They're. Він є. He's. Це є. It's. Вони є. They're. Вона є. She's. Вони є. They're. Я є. I'm. Це є. It's. Ви є. You're. Ти є. You're. Вона є. She's. Воно є. It's. Ти є. You're. Я є. I'm. Ми є. We're. Вони є. They're. Ви є. You're. Він є. He's. Вони є. They're. Це є. It's. Ми є. We're. Ви є. You're. Тепер візьмемо слова happy – радий або щасливий. Good – хороший. Bad – поганий. Ill – хворий. At work – на роботі. At home – вдома. Потренуємо їх окремо, щоб пізніше приєднати їх до наших базових блоків і побудувати перше повноцінне речення. Проженіть ці слова по колу кілька разів, щоб ви могли їх швидко згадувати та відтворювати вголос. Готові? Поїхали. Хороший. Good. Радий. Happy. На роботі. At work. Хворий. Ill. Поганий. Bad. Вдома. At home. Радий. Happy. На роботі. At work. Хороший. Good. Вдома. At home. Поганий. Bad. Хворий. Ill. Хороший. Good. Радий. Happy. На роботі. At work. Хворий. Ill. Поганий. Bad. Вдома. At home. А тепер потренуємо ціле речення на кшталт «Він є поганий», яке українською звучить просто «Він поганий». Обов'язково звертаємо увагу на злиту вимову слів речень, говоримо голосно і чітко відпрацьовуємо доти, доки не буде виходити. Якщо не встигаєте, користуйтеся кнопкою паузи. Приготувалися? Почнемо. Він є хворий.
He's ill. Я є хвора. I'm ill. Це є погане. It's bad. Ти є хворий. You are ill. Вона є хороша. She's good. Ви є вдома. You're at home. Це є на роботі. It's at work. Він є хороший. He's good. Ми є раді. We're happy. Я є вдома. I'm at home. Вона є хвора. She's ill. Вони є на роботі. They're at work. Це є хороше. It's good. Ти є радий. You're happy. Це є дома. It's at home. Ви є хворі. You're ill. Ми є хороші. We are good. Вони є раді. They're happy. Він є на роботі. He's at work. Вони є вдома. They are at home. Вона є на роботі. She's at work. Вони є хворі. They are ill. Я є поганий. I'm bad. Це є вдома. It's at home. Ви є хороші. You are good. Ти є на роботі. You are at work. Вона є вдома. She's at home. Це є погане. It's bad. Ти є хороший. You are good. Я є на роботі. I'm at work. Ми є вдома. We are at home. Вони є погані. They are bad. Ви є хворі. You are ill. Він є вдома. He's at home. Вони є на роботі. They are at work. Це є вдома. It's at home. Ми є хворі. We're ill. Ви є погані. You're bad. Я є хороший. I'm good. Він є радий. He is happy. Ти є хворий. You are ill. Вона є щаслива. She's happy. Це є хороше. It's good. І остання вправа. Тепер я не буду давати вам перевірочні відповіді. Працюємо самостійно. Намагаємося встигнути в паузу між завданнями. Я формуватиму речення так, як ми традиційно його використовуємо в українській, без підказки у вигляді англомовного мислення.
Тобто я казатиму не вона є хвора, а вона хвора, або вона хворіє. Це те саме, що вона є хвора. Звикайте перемикатися між українським і англомовним мисленням. І відповідаємо вголос. Завдання вважається пройденим, якщо ви встигаєте під час паузи вголос вимовити відповідь англійською. Не в умі, не пробурмотіти, а тільки вголос. Не переходьте до наступного завдання, поки не відпрацюєте попереднє. Вони побудовані за певною логікою. Намагайтеся частіше використовувати скорочення. Якщо не встигаєте, користуйтеся кнопкою «Пауза». Пам'ятайте, ми працюємо над розмовною англійською. Отже, приготувалися, поїхали. Він хворий. Я хворію. Це погано. Ти хворієш. Вона хороша. Ви вдома. Це на роботі. Він хороший. Ми щасливі. Я вдома. Вона хвора. Вони на роботі. Це добре. Ти радий. Це вдома. Ми хворі. Ми хороші. Вони раді. Він на роботі. Вони вдома. Вона на роботі. Вони хворіють. Я поганий. Це вдома. Ви хороші. Ти на роботі. Вона вдома. Це погано. Ти хороший. Я на роботі. Ми вдома. Вони погані. Ви хворі. Він удома. Вони на роботі. Це вдома. Ми хворіємо. Ви погані. Я хороший. Він щасливий. Ти хворієш. Вона щаслива. Це добре. Вони вдома. Ми на роботі. Ти вдома. Я хворію. Ви хороші. Він радий. Ми хворі. Вона хворіє. Я радий. Це добре.
Вітаю! Ви вже говорите простими реченнями. Нагадаю, що ця модель лежить в основі п'ятдесят відсотків усієї граматики англійської мови. Тож ви маєте бездоганно відпрацювати ваш фундамент до автоматизму. Час від часу повертайтеся до цієї вправи і повторюйте її, поки не відшліфуєте до ідеалу. Ви одразу помітите, наскільки легше вам стане в мовленні. Не забувайте підписатися і поділитися відео з друзями. А на сьогодні досить. Ми обов'язково побачимося в наступному відеотренажері.